Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастинки ЮМЗ МТЗ. З'явилося в нас трошки ПДМок. Приїхало 12 штук, одна вже пішла в замовлення, є свободні зараз 11 штучок. Я робив відео до цього, показував вам чорні, це були виробництво Україна. 5 штук було, ми їх продали десь за день всі. Розлетілися так. А ось це, по-моєму, вже виробництво не Україна, це Китай. Вони також почали робити, ну, вони раніше робили цю позицію, так? Але зараз, я так розумію, це дуже вигідно, тому що до війни вони коштували 700 гривень, і я так думаю, що вони не проходили в Китаї по ціні, тому що в Україні їх робили, ну, за дуже гарну ціну, так? А зараз, коли ціна на неї, ну, ви її почуєте у кінці, яка, то це, мабуть, там дуже вигідно зараз стало їх робити. Але якість дійсно дуже непогана. Десь моментами навіть краще, ніж в українських ПДМ-ках. Так, ну давайте огляд почнемо. Вона йде не універсальна, тобто вона підходить тільки під стартер МТЗ. Тут трикутник йде равносторонній. Всі три сторони однакові, як і на стартерах МТЗ. Стартер юмзовський, як ми з вами знаємо, він йде равнобедрений, ну, там тільки дві сторони однакові. Тому ця плита йде тільки під стартер МТЗовський, майте на увазі. Ну і якщо що, то наш менеджер вам обов'язково це по телефону також скаже. Далі, що тут плюс який? Він йде посилений на два підшипники. Один стоїть унутрі, інший, який підсилює, ось він, знаружі стоїть. Підшипник пише Чіна, ну звісно ж так, китайська ПДМ-ка, китайський підшипник. І що тут я ще мені сподобалося, що вони роблять, бачите, ось цей отвір додатковий. Як я розумію, але треба ще перевірити, мені здається, цей отвір під стартер 3,5 кВт, там, де на шестерні бендексу виходить такий носик, так? І якщо були в нас ПДМки, ось виробництво Україна, бували часто, що тут немає цього отвору, і тобто за що того, що цей носик, коли шестерня виходить зі стартера, вона не може зайти в зчеплення з цією муфтою. А тепер, коли і під такі ПДМки підходили тільки стартери 3,2 кВт, там, де немає носику на шестерні, вона йде плоска. А я так розумію, тут, якщо цей бендікс буде виходити, так, сам носик буде заходити сюди внутрь, і шліци будуть, ну, заходити в щеплення. Тому це плюс. Але це треба перевірити. Це, зараз я візьму також стартер, перевірю з ним. Так, далі. Що тут ще гарного є? Це шестерня ось ця, вона йде калена. Тому що на виробництво Україна виробники дуже часто мухлювали, і цю шестерню вони не калили, а просто в щось окунали. Зараз, вибачте, телефончик.
В щось окунали її, і вона була чорного кольору, тобто її не калили. Так? Тут, ну так, з зовнішнього вигляду, схоже, що вона дійсно калена. Ми бачимо окалена, ми бачимо різний колір, тобто мені здається, що вони її дійсно в Китаї закалюють. Все провертається нормально. Навіть от коли я провертаю, чую такий звук від смазки у підшипниках. Тобто вони там, ну, звісно, всі підшипники, які йдуть закриті, вони всі внутрі промазані. Так, ну і що мені взагалі сподобалось, це якість лиття. Вона суперова, тут немає раковин, нічого, все по отворах співпадає, я вже перевіряв. І по стартеру також все, ну, прямо ідеально зроблено. Тому якість лиття тут краще, ніж виробництво України. Ось. Тому ці ПДМки, ну, час покаже, ходять, не ходять, але механізм тут дуже такий простий. Тут, в принципі, нічого немає. Єдине, що підшипники, ну, але якщо щось з ними буде, їх можна буде замінити на якісь інші, наприклад, так? По розміру просто підібрати підшипники, якщо щось з ними буде. Але мені здається, все буде порядок ходити. Ціна на таку БДМ-ку всього-навсього 3600 гривень. Цей товар, який дуже в нас швидко розходиться, тому кому дійсно потрібно, встигніть замовити. Ось, і ще обов'язково треба підписатися на нашу Вайбер спільноту, тому що зараз я закінчую знімати відео, її сфоткаю і виклам в Viber з актуальною ціною. І, наприклад, якщо ви в полі так робите, ви не можете подивитися наше відео, вам прийде повідомлення у Viber, а вам вона дуже-дуже потрібна, ви її дуже хочете купити, ви побачите і одразу нам зателефонуєте і замовите. Тобто це дуже зручно. Тому, друзі, будь ласка, підписуємося на Viber, на наш YouTube і слідкуємо за нашими каналами. Дякую всім за перегляд. Саме головне, мирного нам неба. Всім пока!